Доброго дня, шановні глядачі! Дозвольте вам сьогодні представити інтерактивний текстовий квест «Фараон». В чому буде мета даного інтерактивного текстового квесту? Вам необхідно дослідити гробницю давнього уявного фараона Перехотепа XIII на планеті Корхал, розгадати таємниці даної гробниці і досягти її глибин, незважаючи на перешкоди та різноманітні стресові ситуації. Саме ваша здатність зберігати спокій і приймати рішення в складних ситуаціях буде ключем до успіху у цьому завданні. Перш за все, хочеться наголосити на самому генераторі квестів. Ви зможете перейти на цю програму за посиланням, яке буде надано. Після цього обов'язково вам потрібно завантажити текстовий квест, доступ до якого також вам теж буде надано за посиланням. Яким чином ви можете пройти даний текстовий квест? Вам необхідно спочатку його відкрити. В нашому випадку це вже готовий створений квест Pharaon. В даному редакторі ви можете побачити приблизну карту цього квесту, і за необхідності ви можете його відредагувати на ваш розсуд. Якщо ви хочете просто пограти в даний квест, ви натискаєте кнопку «Запустити». Ви зіткнетеся з різними загадками і головоломками, які потрібно буде розв'язати для відкриття секретних проходів або активації механізмів. Це завдання може викликати стресові ситуації через наступні аспекти: складність головоломок. Деякі загадки можуть бути дуже складними, вимагаючи від гравця нестандартного мислення і творчого підходу до їх розв'язання. В таких ситуаціях важливо зберігати спокій і не панікувати. Невдачі та помилки. В разі невдачі або помилок у розв'язанні загадок гравець може відчувати розчарування або стрес. Важливо зосередитися на вивченні нових підходів і спробувати знову без занадто сильних емоцій. Неочікувані ситуації. Пастки та небезпеки можуть з'явитися раптово та неочікувано, ставлячи гравця перед необхідністю швидко реагувати та знаходити вихід. У таких ситуаціях важливо зберігати спокій та швидко аналізувати ситуацію. Таким чином, стресостійкість гравця в цьому завданні буде проявлятися в його здатності залишатися спокійним і продовжувати діяти ефективно навіть у складних ситуаціях, де він зіштовхується зі стресом та тиском. Даний квест розрахований на учнів 5-11 класів, а також на більш старших гравців, до захоплень яких належать любов до пригод, наукова фантастика, історичний ентузіазм. Гра «Фараон» може бути корисною з точки зору стресостійкості та психологічної безпеки з наступних причин. Управління стресом. Під час гри гравці стикаються з різними ситуаціями, які потребують швидких та обдуманих рішень. Це допомагає розвивати навички управління стресом та збереження спокою в складних ситуаціях. Розвиток адаптивності. Квест надає гравцям можливість пристосовуватися до змін та несподіваних обставин. Це сприяє розвитку гнучкості мислення, що є важливим аспектом стресостійкості.
Безпечне середовище для експериментів. Ігрове середовище надає безпечну зону для експериментів та вивчення стратегій подолання проблем. У разі невдачі гравці можуть спробувати інші підходи без реальних наслідків, що сприяє зменшенню тривожності та страху перед помилками. Підтримка соціальної взаємодії. Гра може бути організована у форматі командної роботи, що сприяє розвитку соціальних навичок, комунікації та взаєморозуміння. Соціальна підтримка під час гри також сприяє зниженню стресу та покращенню психологічного благополуччя. Проект «Фараон» є цікавою та корисною ініціативою, спрямованою на розвиток стресостійкості, адаптивності та психологічної безпеки учнів 5-11 класів та інших зацікавлених гравців. Гра надає можливість не лише весело провести час, а й навчити важливим навичкам управління стресом, розвитку адаптивності та сприяти соціальній взаємодії. Враховуючи сучасні вимоги до навчання та розвитку учнів, «Фараон» відповідає важливим психологічним та педагогічним принципам, сприяючи повноцінному і цікавому навчанню.